Український парламент ратифікував так звану угоду про корисні копалини зі Сполученими Штатами. Законопроект напередодні підтримала Верховна Рада. Спільний українсько-американський фонд може запрацювати вже за кілька місяців. Нагадаю, Україна та США створюють спільний фонд відбудови, який наповнюватимуть 50 на 50 і керуватимуть ним на рівних умовах. У документі немає згадок про борги та гарантії безпеки. Про те, як депутати ухвалювали угоду, в сюжеті Василя Саф'янюка.
Нарешті це сталося. Так звана угода про надра або корисні копалини, як її називають у народі, тепер ратифікована і у Верховній Раді. Наш парламент підтримав створення Українсько-американського інвестиційного фонду відбудови. Відбулося це у присутності тимчасової повіреної у справах США Джулі Девіс. Проєкт закону представила перша віцепрем'єр-міністерка, міністерка економіки України, яка його і підписувала від імені нашої держави минулого тижня. Юлія Свириденко заявила, що це не просто документ, а нова модель взаємодії із нашим стратегічним партнером. Угода враховує національні інтереси України. Всі надра залишаються у власності нашої держави.
Ключовий принцип управління 50 на 50 – це рівноправні відносини між США та Україною. В угоді немає згадок про борги, лише нові інвестиції. І дуже важливо, що інвестування буде відбуватися виключно в проекти на території України.
В угоді йдеться про видобуток майже 60 видів корисних копалин. Наша держава спрямовуватиме у фонд 50% доходів від виданих нових ліцензій і ренти на видобуток копалин. Америка ж може наповнювати свою половину або грошима, або військовою допомогою. Гроші з фонду інвестуватимуть у видобуток українських копалин. І це не лише створить десятки тисяч нових робочих місць, але й приведе інші іноземні компанії в Україну, переконаний голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
Тільки новини про стратегічний документ між Сполученими Штатами та Україною викликали певний інтерес від інших компаній іноземних, не американських, які розцінюють це як сигнал від Сполучених Штатів, що в Україну потрібно інвестувати навіть під час війни.
Угода стосується всієї території України в її міжнародно визнаних кордонах, включно з морем. Але там немає згадок про гарантії безпеки України. Тож думки в опозиційних фракціях розділилися. У «Європейській солідарності» критикували урядовців, що ті не показали додатки до угоди і що у документі немає згадок про припинення війни. Натомість у «Батьківщині» впевнені, така угода на захисті національних інтересів України. А в «Голосі» ж звернули увагу на важливості нових інвестицій в Україну, які з таким фондом точно тепер з'являться.
Цей фонд відкриває двері для іноземних інвесторів, щоб зайти в Україну. Всі інвестиції фонду будуть робитися тільки в Україну. Цей фонд потрібен нашим воїнам, тому що він відкриває Можливість продовження одержання американської військової допомоги.
Та коли дійшли до голосування, всі були за одне.
За – 338 Рішення прийнято.
Відповідаючи на запитання журналістів, урядовці пояснили, що окрім ратифікованої угоди є ще два документи про обмежене партнерство і статут інвестиційного фонду. Але ці документи технічні і не потребують голосування у парламенті.
Фонд буде запущений з моменту підписання законом президентом обмін нотами і, звичайно, завершення процедур по запуску безпосередньої роботи фонду, а саме імплементація і фіналізація технічних угод. Але, звичайно, що для повноцінного запуску фонду необхідно, щоб були здійснені внески з боку Сполучених Штатів.
Тепер цей документ має підписати президент України. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.